Всім привіт! Приблизно тиждень тому ми зробили прогнози щодо майбутнього за допомогою двох штучних інтелектів – це DeepSeek та ChatGPT. Що ми прогнозували? Ми прогнозували курс долара до гривні, ціну золота за унцію та чи буде е, кандидат на вибори президента Румунії відсторонений від участі у виборах. Отже, давайте перевіряти. Курс долара до гривні станом на четверте лютого сорок один сімдесят три. Прогнози сорок два одинадцять від DeepSeek та сорок два двадцять п'ять від ChatGPT. Обидва помилились, помилилися значно, трохи ближче був DeepSeek. Обидвом мінус, але DeepSeek трохи ближче. Ціна золота за унцію. Дивимося станом на четверте лютого. Це було приблизно двадцять вісім тридцять. Прогнози двадцять шість вісімдесят чотири від DeepSeek та двадцять сім п'ятдесят шість від ChatGPT. Обидва не вгадали, обидва мінус, ближчим був ChatGPT. Е, чи буде кандидата відсторонено від участі у виборах у Румунії? Е, це складне питання, тому що я так розумію, що в принципі є ще час, щоб його відсторонили. На даний момент в новинах я не знайшов інформації про його відсторонення, тому будемо вважати, що він не був відсторонений. Відповідно, тут правим виявився DeepSeek. Тобто з трьох прогнозів зроблених в нас вгадав тільки DeepSeek і тільки одне з трьох. ChatGPT три мінуси з трьох прогнозів, DeepSeek один плюс з трьох прогнозів. Про що це нам говорить? Це говорить нам про те, що якоїсь особливої здатності передбачати майбутнє у цих моделей штучного інтелекту ми не виявили. Я вдячний вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па!